В Херсоні усе заміновано, і Росія хоче перетворити Херсон на місто смерті. Ну, так кажуть принаймні багато політиків. Я цитую Михайла Подоляка. РФ хоче зробити Херсон містом смерті. Російські військові мінують усе, що можуть. Квартири, каналізацію. Артилерія на лівому березі планує перетворити місто на руїни. Такий вигляд має руський мір. Прийшли, пограбували, відсвяткували, убили свідків, залишили руїни і пішли. Чи таке може відбутися?
Я думаю, що таке може відбутися, тому що вони планують масово обстрілювати і взагалі щось там ще й підірвати. Так що я думаю, що це дуже правдива інформація, і це вони дійсно зроблять.
Ще в мене така думка була в травні навіть. Коли звільнять Херсон, це буде дуже серйозним крутим знаком про те, що ми точно, остаточно перемагаємо. Це початок, точка фінішу. Можемо подивитися, чи це так.
Однозначно, це точка фінішу, тому що тут повірили ті, хто не вірили, з іншої сторони, тут ще дуже багато що зійшлося, в нас тут піднімається тема, десь Україна отримала зброю, ось-ось, знаєш, і воно одне друге підтягує, і воно буде більш швидкий розвиток. Так що, ну, сказати, на жаль, я не можу. Мені так хочеться, знаєш, сказати, що завтра буде перемога. Ну, не бачу я ще цієї перемоги, але ми вже завтра будемо знову йти до перемоги.
А до речі, ми про знамення говорили теж кілька місяців тому. А давайте подивимося, перевіримо, чи вже, можливо, ми прогавили це знамення, бо мені люди в приват кожен день пишуть, знаходять наші знамення. Кожен день. Чи вже відбулися ці всі знамення, чи ні? Чи ще щось має бути?
Ні, оте велике знамення ще чекаємо, воно десь ось має бути. Десь ми підійшли. Воно буде взагалі яке, знаєш, якесь знамення, що як про Горбачова всі сказали в засобах масового зв'язку, так і тут будуть говорити. Це щось стосується церкви. От щось там такі кардинальні зміни пройдуть, щось воно там, от конкретно там, і оце буде таке знамення. Але ми ось на порозі знамення, я так думаю, що десь, напевно, за цей місяць воно повинно винирнути, те знамення.
Чи відбудеться якась надзвичайна подія, можливо, навіть не обов'язково із церквою, із знаменням церкви, але ще вона буде нам всім говорити про знамення в районі 310-го дня війни. От і або починаючи з цього 310-го дня війни впродовж місяця.
Правильніше, що це починаючи з 310-го. До 310-го дня там, знаєш, якби кардинальних таких змін тут все-таки не буде.
Так, до не буде. Оце, власне, якраз 310-й день. Я ще не встигла порахувати, бо це тільки я сьогодні отримала цей знак, який це буде день місяця і день війни. Ми, знаєте, ми всі рахуємо днями війни, навіть не днями місяця, не днями року, а день війни такий-то, такий-то. От, глядачі, порахуйте, напишіть нам, будь ласка, яке це буде число і місяць, чи це буде ще цей рік, можливо, вже 23-й. І слідкуйте, будь ласка, за цими подіями, що трапляються з цього моменту. Пишіть нам обов'язково, тому що, дякуючи і опираючись на вашу інформацію, ми можемо ще більше і більше досліджувати цей світ. Тому що глядачі, як ніхто інший, нам підказує і пише, коли я вже бачу, знаєте, коменти під Ютубом, ваше знамення відбулося, так, пророцтво здійснилося. Я відкриваю наш ролик, передивляюся, про що ми там говорили, думаю, точно, і по термінах співпало, і по всьому співпало. Так що це все дуже цікаво мені досліджувати і цікаво, як воно працює в цьому світі.
Ну, однозначно, що тут дуже велика твоя робота, тому що ти, як знаєш, як науковець, який все це веде, підраховує, відслідковує. Я на рівні того, я сказала, та й забула, тому що дуже багато роботи і всього, а в тебе така наукова робота, яку ти дуже великий вклад взагалі в розвиток цієї справи йде від тебе.
Як ви готові до нашого відвертого інтерв'ю? Канцлер Німеччини Олаф Шольц, до речі, виступив проти припинення вогню в Україні на умовах Кремля. Що переконало Шольца?
А поїздка в Україну, він був, все бачив на свої очі, і зараз він не хоче, щоб це було в Німеччині, і він захищає, в нас його показують, знаєш, як володаром Німеччини, і зараз він захищає стан своєї держави таким чином, що не потрібно туди йти, давайте закриємо тему Росії назавжди.
Зупинимось на мить, щоб звернути вашу увагу на ще одне нове відео, яке вже можна переглянути, перейшовши за ланкою в описі. Приємного перегляду!
Ще одна така серйозна інформація, я процитую, і це багатьох людей турбує. Ще 30 травня Путін видав акт про спрощення надання громадянства Росії дітям з окупованих областей. Тобто, щойно нашим дітям надають громадянство РФ, вони автоматично потенційно можуть бути всиновленими. А всиновлені мають право змінити дитині прізвище, ім'я, дату, місце народження. Тобто стерти з юридичних документів всю біологічну ідентифікацію, прив'язку до свого коріння. Дітей штучно русифікують, вони перестають бути українцями і, ймовірно, в РФ вивезли 700 тисяч дітей. Навіщо Росії українські діти?
Тому що нема своїх тут, а, знаєш, таке взагалі далеко йдуча ідея, яка для того, щоб якось з однієї сторони отримати це як людину, яка взагалі впишеться в їх простір, тому що він там, бо вони ж будуть зростати, вони будуть однієї думки, і вони стануть їхніми, і тут як ще як робоча сила. Тут два в одному. І генетично ми це все підправимо, плюс робоча сила. І їм взагалі цікаво, щоб обновлювався цей неперевершений руський мир.
Чи є шанс повернути українських дітей до України?
Я думаю, що цим будуть займатися, але тут я нічого нового не скажу, не всіх дітей повернуть. От не повернуть всіх дітей, тому що по всім даним так і буде, що їх усиновлять. Якусь кількість усиновлять.
Прогноз для України до кінця року.
Зараз у нас знову буде якась така трошечки зупинка на якийсь певний час, але військові дії активізуються і ми ще отримуємо якусь кількість перемог. Ще раз скажу, я не бачу перемоги як перемоги прямо до Нового року, до того рівня, що ми всіх рашистів звідси виженемо, але нас чекають на рівні Нового року якісь дуже хороші новини. От, може, знаєш, тиждень сюди, тиждень туди. Пам'ятаєш, нам про Херсон говорили весь час, уже заходять, <laughs> що ви питаєте. Так що там більше про це. Чи будемо ми світлом?
Ну, все рівно, більш-менш цю тему відреагують, хоча проблеми там будуть. Чи буде тепло в оселях в Україні? Теж 50 на 50. Слідучи, що в нас буде з зв'язком, тому що останнім часом активізувалась там вся тема зв'язку. Я так розумію, там теж будуть перебої. Так що отаке, що в Україні. Ну, Україна в війні, і що ми хочемо від війни? Нічого нового, в принципі, переживемо, але скажемо, що це не найкращий рік в Україні.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.